Але слава Богу є, і готові, коли треба, ледве почути своє. А ми стрункі, високі, дужі, і наша стать на диво всім. Не підвласні ми облуді, бережемо власний дім. І не існує перепони, щоб ми здолати не змогли. Бо ми на те є українці, ми на те є козаки. Воювали берегами Чорноморської гряди, берегли прекрасну землю від ворожої
Доброго дня, шановні наші учасники! Дуже приємно бачити вас гарними, з посмішками на обличчях. І сьогодні ми розпочинаємо в рамках фестиваля е, «Козацькі розваги» конкурс «Кращий козацький курінь». І перший конкурс «Візитка козацького куреня». Отже, ви готові? Настрій гарний? Герби підготували? Назву, девіз, пісню. Молодці! І ми розпочинаємо. Отже, розпочинаємо з куріння п'ятого А класу.
Козацький рід! Наш девіз! Товариш наш сміливий вітер! Старанність відвага – це наш заповіт! Ми роду козацького діти, святі української світ!
Дякуємо, п'ятий А клас. Оплески. Продемонструйте ваш герб. Олександру Фроловичу, будь ласка, продемонструйте герб. Дякуємо вам. П'ятий Б клас.
Козацька воля! За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося. Ми прийшли До вас на свято Запорізької землі і принесли вам дарунок краю рідного пісні.
Оплески п'ятий Б клас. До речі, журі буде оцінювати чіткість подання команд, чіткість виголошення назви та девізу, їх змістовність та відповідність темі та меті сьогоднішнього нашого заходу. А ми знайомимо з шостим А класом.
Курінь, шикуйсь, струнко, ми онуки Тараса Бульби. Наш девіз. Ми козацького роду славних предків діти. І у школі всі вчимося рідний край любити.
Оплески! Молодці! Знайомимось з шостим Б класом.
Курінь, шикуйсь, струнко! Ми Скоро! Наш загін! Скоро! Наш девіз! Сьогодні не а завтра ми! Сміливими, мужніми станемо ми!
Молодці! Герб бачимо. Курінь бачимо. І продовжуємо конкурс «Візитка козацького куреня» і знайомимось з сьомим А класом.
Курінь, шикуйсь, струнко! Ми козачата! Наш девіз! Ми українські школярі юнацтво! Ми пам'ятаємо, хто ми, чий наш рід. Ми потомки славного козацтва, дбаємо, щоб гордився нами світ.
Молодці! Дуже гарно! І візитка козацького куреня від сьомого Б класу.
Курінь, шикуйсь, струнко! Ми діти кобзаря! Наш девіз! Шлях кобзарів – це шлях народу!
Оплески, молодці! Кожен курінь має свою назву, свій девіз. І ми дуже сподіваємося, що протягом всіх завдань ви не забудете про них. І вони, саме вони вам допоможуть бути кращими в кожному завданні, яке ви будете сьогодні виконувати. І ми продовжуємо. Ми переходимо до другого конкурсу. Конкурс «Строєвий огляд». Головою сьогоднішнього журі є Шелепень Олександр Фролович. Привітайте його!
Також сьогодні в журі Василенко Анастасія Володимирівна, психолог школи. Та вельми шановна Мельниченко Ірина Олександрівна, дорослих дітей та юнацтва. Ви готові? Настрій який? Молодці, а показати настрій можете? О, такий, бачу, бачу. Тут гарний, тут сумніваються, мабуть. Дякую. Ми готові до другого конкурсу. Отже, строєвий огляд. Будьте уважними. І ми просимо п'ятий А клас продемонструвати свою підготовку.
Курінь козацький. Праворуч. Ліворуч. Кругом. Кругом. На перший, другий розрахуй. Перший. Перший. Друга розрахунок закінчено. У дві колони шикуй. Кроком руш. Пісню заспівуй. Засвистали козаченьки коні з полуночі. На місці стій. Кругом. Три кроки вперед, кроком руш. Розійдись.
Ще раз вас почуємо вже обличчям до наших учасників. Не проти п'ятий А? Дякуємо вам. Отже, сюди запрошується п'ятий Б клас.
Курінь! Козацька воля! Ну до шеренгу ставай. Шикуйсь! Струнко! Три кроки вперед, кроком руш! Круг направоруч, ліворуч, кругом, кругом. На перший, другий розрахуйся. Перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий. Дві колони ставай. На місці кроком руш.
Пісню заспівуй. Розлягайте, хлопці, кони, та й лягайте спочивать, а я піду за зелений, за криничку копать. Раз, два, три, калина чорна, я дівчина. Кругом. Три кроки вперед, кроком руш. Розійдись.
Оплески, п'ятий Б клас! Молодці! Наші наймолодші козачата! І ми запрошуємо до строєвого огляду шостий А клас.
Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть, попе- попереду Дорошенко.
Курінь, онуки Тараса Бульби, шикуйся! Струнко! Три кроки вперед, кроком руш! Праворуч! Ліворуч! Кругом! Кругом! На перший, другий розрахуй! Перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий. Розрахунок закінчено. У дві шерени ставай! Раз, два. На місці кроком руш, лівий, лівий, раз, два, три. Лівий, лівий, раз, два, три. Лівий, лівий, раз, два, три. Пісню заспівуй. Приїхав козак на війноньку, прощай свою дівчиноньку, прощай, маленька чорнобровенька, піду чужою стороною. Прощай, маленька чорнобровенька, піду чужою стороною. На місці стій! Кругом! Три кроки вперед, кроком руш! Розійдись!
Шостий А клас. Оплески! Ну що ж, продовжуємо строєвий огляд. Запрошується шостий Б клас.
Курінь, стоп, шикуйсь! Струнко! О, три, о, курінь, о, три кроки вперед, кроком руш! Ліворуч! Праворуч! Навкруги! Навкруги! Вон, о, на перший, другий, шик, о, на перший, на перший, другий раз рахуйсь. Перший. Перший, другий, перший, другий.
Друга. Перший. Другий. Розрахунок, розрахунок закінчено.
Дві колони шикуйсь. На місці кроком руш. Пісню заспівуй. Їхав козак на війну. Курінь, на місці. Навкруги. Три кроки вперед, кроком руш. Розійдись.
Дякуємо! Шостий Б клас. Оплески їм ще, ще. А ми на строєвий огляд запрошуємо сьомий А клас.
Курінь козачата, розійдись. В одну шеренгу шикуйсь. Шикуйсь. Струнко. Три кроки вперед. Праворуч. Ліворуч. Кругом. Кругом. На перший, другий розрахуйсь. Перший.
Другий. Перший. Другий. Перший. Другий. Перший.
Другий. Перший. Другий. Розрахунок закінчено.
У дві шеренги шикуйсь. На місці кроком руш. Пісню заспівай.
Ой на горі та женці жнуть, ой на горі та женці жнуть, а попід горою, попід зеленою, Гей, долиною, гей, широкою козаченьку, а попереду Дорошенко, а попереду Дорошенко. Найде своє військо, військо запорізьке, Порошенко. Гей, долиною, гей, широкою Порошенко, а козаку Сагайдачний, а козаку Сагайдачний, що проміняв жінку на тютю та люльку необачний. Гей, долиною, гей, широкою необачний. Гей, вернися, Сагайдачний, гей, вернися, Сагайдачний, я би твою жінку, подай мою люльку необачний. Гей, долиною, гей, широкою необачний. Гей, хто в лісі озовися, гей, хто в лісі озовися, та викрише вогню, та потягне люльки, не журися. Гей, долиною, гей, широкою, не журися.
На місці стій. Кругом. Три кроки вперед. Кроком руш. Кругом. Розійдись.
І залишився в нас сьомий Б клас. Запрошуємо їх на строєвий огляд.
Курі, одне шеренгу шикусь. Шикусь. Струнко. Три кроки вперед, кроком руш. Праворуч. Ліворуч. Кругом. Кругом. На перший, другий розрахуйсь. Перший, другий, перший, друга. Перший, друга.
Другий. Перший. Перший.
Другий. Розрахунок закінчено.
У дві шеренги шикусь. Кроком руш. Пісню заспів.
Роздягайте, хлопці, коні, та лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад
Кругом.
Три кроки вперед, кроком руш! Кругом! Розійтись!
Дякуємо, дякуємо вам. Отже, перша частина конкурсу завершена.